Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша церква вшановує пам'ять апостола Архипа, брата у Христі святого Филимона і дорогого Тита. Про нього ми дізнаємося із послань святого Павла, про якого ми всі знаємо як наверненого Савла. Отож, Павло апостол, крім того, що пише послання церквам, також ще відправляє листи своїм братам. Звичайно, що не на електронку чи в WhatsApp, а на папірусах, які були доступні у тому часі. І так, Павло у листі до Филимона згадує апостола Архипа як товариша у боротьбі супроти тогочасного лиха. Відповідно до давнього джерела, Архип прийняв мученицьку смерть за імператора Нерона. Ще згідно деяких передань, Архип був єпископом міста Гази, а після смерті перенесли його мощі до міста Колос. І на кінець, любі мої, маю я до вас одне питання. З кількох стихів складається до Филимона послання? Дам вам підказку. Відповідь ви можете знайти, ну, звичайно, відкривши Святе Письмо і прочитати, як там все було. З Богом!